7 грудня, у День місцевого самоврядування, у залі засідань Володарської райдержадміністрації та районної ради відбулися урочистості, в які взяли участь депутати районної ради, працівники сільських та селищної рад, керівний апарат районної ради, ветерани місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій та працівники райдержадміністрації. Урочистості розпочалися з виконання гімну України. Учасників зібрання привітали голова районної ради Володимир Кузьменко, голова райдержадміністрації Віктор Остапчук та керівник апарату райдержадміністрації Ольга Кучер. У своєму виступі голова районної ради Володимир Кузьменко наголосив, що День місцевого самоврядування – це свято тих, хто працює в органах місцевої влади, депутатів і усіх громадян, які вболівають за проблеми рідного селища, села, району та дбають про його розквіт і зростання.
Я переконаний, що з такою командою, з такими традиціями, досвідом ми здатні вирішити будь-які найскладніші завдання, які стоять сьогодні перед нашим районом і самоврядуванням. Це ваше свято, це свято людей, яке обрало суспільство, це свято влади, котра найбільше, найближче до наших громадян. За результатами нашої роботи люди формують думку про роботу влади в цілому. На завершення дозвольте від усього серця побажати усім, хто працює на благо територіальних громад, відстоює її потреби та інтереси, побажати міцного здоров'я, щастя, благополуччя. І нехай 7 грудня об'єднає нас у спільному прагненні зробити наші свята, всю нашу Україну щасливими і багатими. Нехай цей урочистий день додасть усім вам сил і настане на добрі справи, впевненості в майбутньому нашої держави, порозуміння, єдності задля добра, благополуччя українського народу. Хай вам усім щастить, добра, здоров'я, благополуччя. Ще раз вітаю усіх вас із святом.
Надіємося на те, що наша робота, якою б вона не була, рік, два, три, чотири, хто скільки не працював, кожен крок, кожен день він буде націлений тільки на позитив, тільки на ефективність, тільки на те, щоб ми були саме задоволені від того, що ми робимо. Дякую, вітаю всіх з святом.
Хочу всім побажати здоров'я, удачі, витримки, радості від життя. І саме головне, мабуть, великої людської вдячності за ту Наполегливу працю, відповідальність і професіоналізм. Зі святом вас!
З нагоди свята зачитали вітальну листівку від голови Київської обласної ради Ганни Старикової. Не обійшлося цього святкового дня і без нагород та відзнак. Подякою Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики і земельних відносин нагороджені депутати районної ради, директор приватного підприємства «Аграрне» Володимир Любомський, директор приватного підприємства «Горизонт» Петро Бурлака, директор приватного сільськогосподарського підприємства «Аграрник» Олег Ковтуненко, голова правління ПАТ «Городище Пустоварівський цукровий завод» Микола Моренко, депутат районної ради четвертого скликання, директор ТОВ «Володарка Комбікорм» Станіслав Павлюк. Почесними грамотами Київської обласної ради відзначені депутат районної ради Сергій Селезень, секретар Мармуліївської сільської ради Олена Бобрівська, депутат Володарської селищної ради Григорій Тернавський, сільський голова села Городище Пустоварівське Олександр Гончарук. З нагоди професійного свята за спільним рішенням районної ради та районної державної адміністрації за участі районної організації профспілки працівників державних установ кращі представники служби в органах місцевого самоврядування були представлені до нагородження грамотами та відповідними матеріальними заохоченнями. А саме: бухгалтер Лобачівської сільської ради Ніна Барахтянська, бухгалтер Біліївської сільської ради Вікторія Шумак, секретар Косівської сільської ради Валентина Патківська, депутат районної ради Іван Вітенко, депутат районної ради Сергій Миколаєнко. Від імені селищної сільських рад усіх присутніх привітав староста сільських голів Володарщини, сільський голова села Тадіївка Анатолій Тищенко.
Сьогодні від імені сільських голів району хочеться всім сільським радам, депутатам сільських рад, депутатам районної ради, апарату районної ради побажати тісної співпраці на розвиток нашого рідного району. А також всім хай буде мир, здоров'я і злагода. Дякую за увагу.
Міцного здоров'я, успіхів, усіляких гараздів зичили своїм колегам сільський голова села Пархомівка Надія Грінцевич та сільський голова села Рачки Галина Швидун, котра водночас від імені селищної сільських голів привітала з днем народження голову Володарської райдержадміністрації Віктора Остапчука.
Звичайно, всім нам хочеться бачити наші громади достатніми, самодостатніми, які б розцвітали, яких би було все, все гаразд. І ми сьогодні просимо дійсно Божого благословення на те, що всім нам дав Бог здоров'я, віри, терпіння, подолати всі перешкоди, і щоб наша громада кожна, кожного села, наша районна громада дійсно забула про всі негаразди, і люди тільки думали про те, як завтра Краще вкласти свої вклади якісь грошові, як краще розбудувати свою оселю, подвір'я, що подарувати своїм дітям і радіти, коли приїдуть до них їхні внуки, і як їх зустріти. Я впевнена, що такий час настане, і наша Україна буде жити гарно, мирно.
Майстри художньої самодіяльності району подарували присутнім чудову концертну програму. Вихованець Володарської школи мистецтв Давид Хайменов вітав присутніх піснею «Добрий ранок, Україно».
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина, час вставати, час знайти.
Викладач школи мистецтв класу бандура Ірина Ткаченко зачарувала своїм творчим виконанням на бандурі.
Полюбила я Миколу Йосипа Івана, Гришку, Мишку, ще й Андрія, Федора й Степана. Гей, рі, ті, рі, ді, дай, рі, ті, рі, ті, дай, дай, гей, рі, ті, рі, ді, дай, рі, ді, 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 дай. Коли б мені пощастило Василя слубити, я б не стала більше хлопцям голови крутити.
Дотепним жартом повеселив Валерій Сичов.
На базарі дві куми. А на базарі дві куми розмовляли жваво. Про політику, про ціни, про стан у державі. Ой, як його далі жити, кумонько, не знаю. Тут на хліб хватає ледве, ще й болячку маю. Захворіла я, кума, не знаходжу місця, бо з очима лихо сталось, іду до окуліста. В супермаркеті у мене очі на всі боки. Все б купила, все б я їла, хап його морока. Доконає мене скоро клятая хвороба. Подивлюся я на ціни, очі пруть на лоба. А підходжу я до каси, то мало не плачу. Заглянув свій гаманець, ні хрена не бачу.
По-дитячому тепло привітав працівників органів місцевого самоврядування дитячий ансамбль «Барви» Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва.
Щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріяло, все збулось, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріяло, все збулось. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Насамкінець свята голова районної ради Володимир Кузьменко щиро подякував учасникам художньої самодіяльності за чудовий концерт, а найменшим артистам вручив солодощі. Під час офіційних урочистостей з нагоди Дня місцевого самоврядування, які відбулися 4 грудня в Київській обласній раді, за значний особистий внесок у розвиток Володарського району Київської області, сумлінне виконання посадових обов'язків, багаторічну плідну працю в агропромисловому комплексі Володарського району, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування почесною відзнакою Київської обласної ради нагрудний знак за заслуги перед Київщиною нагороджений голова фермерського господарства «Гайок» Володимир Бевза.